Це ти спеціально зробив і не викручуйся. Хотів мене позлити. А у мене, якщо ти пам'ятаєш, ювілей. Я навіть подарунка у тебе не просив.
Алло? Це приймальня директора школи? Це вам із квартири Ади Артурівни Тараховської телефонують. Якої Ади Артурівни? Що? Вашого колишнього завуча. Вона 45 років вашій школі віддала. Ви, дівчина, напевно, новенька? А, я так і зрозуміла.
Новенька.
Все одно знати треба. Так от, передайте директору, що Ада Артурівна, вона це. Ну, все я кажу.
Конкретніше, конкретніше.
Ада Артурівна покинула цей тлінний світ.
А я дивлюсь, як для вмираючої, то ти у чудовій фізичній формі. А?
Сталося диво. Як тебе побачила, одразу одужала.
Дорога Адо, ти вступила в прекрасний вік.
Та чим же він прекрасний? Вставною щелепою, тонометром на батарейках, пігулками від тиску. Чи, може, неочікуваним візитом пана Паркінсона або Альцгеймера, а?
Адо, ну будь ласка, ну не перебивай. Ну я не можу зосередитись.
От з цього ж усе й починається. Спочатку не можеш зосередитися, потім близьких не впізнаєш, а потім у памперс пісяєш.
Адо, заткнися. Ну, ти знаєш, тобі ще рано про таке думати.
А тобі саме час. Ти ж старший за мене, Тараховський, задумайся. Штанці сухі.
Так. Я десь тут ножик бачу.
Тараховський, ви з розуму з'їхали?
Та щоб з розуму з'їхати, розум треба мати. А в нього все життя мозок у штанцях бовтається.
Та дайте ж мені ножик.
Я зараз поліцію викличу.
Ага. А ти знаєш, Адо, <clears throat> як тебе у школі називали? І учні, і вчителі.
Тараховський, припиніть.
На ім'я по батькові, бо поважали.
Ага. Адо, Тортурівна тебе називали, а?
Дай мені ножик.
Тітонька Аденька, тримайте себе в руках.
Я завжди тримаю себе в руках. Я тобі зараз два шматочки покладу, зрадник.
А в мене немає діабету, Люба.
А ти їж тортик, їж. Все ще попереду.
Ой, ми взагалі не були створені один для одного.
Від люблячих колег.
Оригінальний букет.
Адо, це щось у магазині наплутали. Ну.
Ну, Тараховський, ви сволота, гад та негідник. Тітонька Адонька абсолютно права.
А, який прекрасний аромат клею та пластику. А замість подарунка у тебе сертифікат до крематорію.
Ні, Адо, ну зрозумій, це просто жахлива помилка.
Тобто ти без подарунка? Ой, шкода, я так, так сподівалася.
Адо, ну мене просто підставили. Це помилка, ну навколо ж самі вороги. Ну.
Ти теж це помітив.
Дихай, дихай. Господи, ну чому ми розрізаємо хвилі і колишемось, і дихаємо? Слухай, от тільки не треба дивитися по сторонах. Нехай усі на тебе дивляться. Ну.
А що тут відбувається? Я ж сказала, пішли геть!
Тітонька Адонька, тітонька, а чому ви така сердитонька? Тітонька, сердитонька, давайте, я вас розцілую. І будемо веселитися. Нальємо по келиху вина, зморшки на ваших щічках розплавляться, а коли ми потанцюємо.
Зараз потанцюємо!
Ой, ага. Обережніше, Доро, обережніше.
Тараховський, ви ж самі казали, що люди люблять веселих дівчат.
Казав, люди. Люди люблять, а не бронепоїзд без гальм.
Роти закрили.
Тітонька.
Усі! Що ти собі нафантазувала? Летаргія апатична.
Я не летаргія.
Мовчати! Я тобі слова не давала. Що у тебе з обличчям? Ану, негайно піди вмийся, а то я сама тебе умию. Бігом!